Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гравійний велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Модель називається Silex триста Burgundy Red. Burgundy Red – це мається на увазі колір. Якщо подивитись, то насправді колір такий насичений, він майже е, е, чорного кольору, але це такий бордовий, я би так же сказав, но за назвою Burgundy Red. Тобто на сонці, якщо дуже гарно придивитись, то це темно-червоний колір, е, який переходить майже в чорний. Але ні, це не чорний, це не black, це е, е, такий насичений красний колір. Е, бордовий, я би так даже сказав. Ну, повторююсь, производник, производник каже Burgundy Red. Е, даний велосипед відноситься до класу гравійних велосипедів, виробляється на заводі в Тайвані. Е, це е, тайванська марка Merida. Silex триста від, відрізняється тим, що має гарну систему перемикачів, попереду одна зірка, позаду одинадцять. Вілочка у нас карбонова, дозволяє їздити усіма дорогами, як хлопцям, так і, так і дівчатам. По-перше, коли хочеться відзначити про велосипед Silex триста Burgundy Red, бажаю відзначити саму компанію Merida. Вона всесвітньо відома. По-перше, вона має свою власну велосипедну команду Merida Bahrain, яка приймає участь в усіх велосипедних змаганнях як на шосе, так і, так і на трекових змаганнях, і ем те бе. Також ця марка відзначається від інших тим, що вона має і у неї є своя, свій завод по виробництву велосипедів. Свій сучасний завод по велосипедів – це дуже, ну, це річ, яка не всі можуть собі дозволити. В світі існує взагалі-то насправді дві компанії, які можуть, дозволяють собі виробляти велосипеди на своїх власних сучасних заводах. Всі інші велосипедні компанії намагаються е, придбати раму на одному заводі, фарбувати цю раму на другому заводі, е, кермо беруть на третьому, колеса збирають на четвертому, потім комплектуючі в різних містах, потім все звозиться в якесь п'яте місце і потім вже збирається. Тоді як торгова марка Merida робить все на одному заводі. І це, звичайно, На ціну дуже гарно відображається, тому що не треба сплачувати зайві е, перевозки, не треба за логістику сплачувати. Все виробляється у компанії в одному місці. І як велосипеди, так і аксесуари. Е, одяг, е, світло, Merida, ну, тобто все, що потрібно до велосипедів в одному місці. І це тайванський підхід до велосипедної продукції. Тому і велосипеди Merida сучасні і мають велику, великий попит в усьому світі. Що треба знати, коли я кажу про велосипед гравійний? Гравійний велосипед – це модель, яка собі е, е, з'єднує як горний, так і шосейний велосипед. Як це відображається? По-перше, геометрія рами, як ви бачите, як у шосейного велосипеда. Але ось тут рульова, вона настільки висока, що коли е, велосипедист сідає, то він має посадку не шосейного велосипедиста, а е, велосипедиста, який е, е, подорожує як е, на горному велосипеді. Тому і комфорт як на горному велосипеді, завдяки тому, що ось тут рульова дуже-дуже висока. Е, кермо. Кермо, як ви бачите, має ручки в сторону е, повернуті, кут має нахилений. Е, тоді як шосейні рулі барани мають рівні е, оці ручки. Е, тому що коли ви мандруєте, довгий час їдете, то вам дуже цікаво, щоб ось тут стояла якась сумочка, де можна покласти карту і е, спостерігати за картою, коли ви рухаєтесь. Тим самим е, одразу розуміти, е, куди ви і як ви е, мандруєте. Тому ручки е, в сторони розогнані, щоб можна було, е, не заважаючи е, якоїсь тут сумочки, тримати кермо. Це пасуватиме. Потім, кермо, як ви бачите, тут трішечки воно ізогнуто. Його можна побачити тільки тоді, коли ви прийдете, потрогаєте, помацаєте. Тоді, як всі шосейні е, варіанти керма, вони ось тут ровні. Е, тому як отут ізогнута форма руля трішечки, то і положення руля, рук можна постійно змінювати. Через це комфорт додається, можна міняти положення рук, тим самим знімати зайву напругу рук і спини, коли ви рухаєтесь. Потім е, гальмова система, як ви бачите, дуали. Гальмується, нажимаючи на ручки, і погортаєте вправоруч чи, чи праворуч одну ручку, тут є, чи другу ручку. Вот вона. Тобто, якщо вам потрібно перемикати, то ви перемикаєте як на шосейних велосипедах, це дуали. Але трансмісія як на горному велосипеді. Чому? Тому що коли ви рухаєтесь в горах, лісах, то вам потрібно швидше Перейти з важкої передачі на легку. І тому тут стоїть касета не як на шосейному, а як на горному велосипеді. Як це відображається? Шосейні е, касети мають е, шаг е, зірок одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять по одній зірці. Тоді як гірські велосипедні е, зірки мають два чи три е, переходящих е, зубця, тобто одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять, потім дев'ятнадцять може. І це, е, е, бачите, тут така висока, больша е, зірка, вона, як е, кажуть, перша передача, сама легка і з великим кількістю зубців. Це дозволяє легше їхати вгору. Тоді як всі шосейні такої не мають касети, вони всі е, маленькі, щоб швидкість більше. Тут для того, щоб було зручніше їхати. Це теж відрізняється. Касета вроді як на горному, а дуали як на шосейному. Потім покришки. Покришки, як ви бачите, мають таку міцну структуру, шипи. Всі шосейні взагалі-то вони гладесенькі, вузенькі. Але е, і всі шосейні велосипеди не мають високого просвіту як у вілці, так і ось тут у задньої частини, де колесо проходить скрізь раму. Всі шосейні велосипеди мають мінімальні зазори для того, щоб було мінімум е, супротиву. Тоді як всі е, гравійні велосипеди мають більшу частину тут, для того, щоб якщо бруд буде е, е, збиратися, то не буде е, чіпляти за вілку. Тоді і ще і сюди також можна поставити захисні крила, е, болотники кажуть. А тоді як всі шосейні велосипеди, вони існують без додаткових отворів під крила і е, мають дуже вузьку посадочну частину е, покришек. Е, це дуже відрізняється. І е, також стоїть відзначити е, посадку ось е, вала каретки. Всі шосейні велосипеди мають вал каретки відносно е, полу е, трішечки заниженим. Ну, геометрія така. І посадка трішечки довше туди уходить. А тоді як гірські велосипеди, вони ось цю частину трішечки підіймають, щоб якщо ви будете їхати по лісам, по горам, не цепляли е, педалями е, кермо. Ось. Е, ну, це А. І останнє відрізняється від, е, ну, в чому відрізняється е, гравійні велосипеди? То, що всі гравійні велосипеди мають додаткові боночки. Раз, два. Бачите, це карбон. На карбон поставити бонку це дуже е, е, акуратна праця. І тому сюди завод же сразу, одразу вставляє оці боночки. Ці боночки на вілці карбоновій дозволяють встановити сюди багажник, тобто е, два кріплення, і ось тут отвір на вілки дозволяє завдяки цьому сюди поставити багажник і мандрувати вже з багажником на передньому колесі. Чи можна сюди поставити додатково е, фляготримачі, щоб було більше води, коли ви довгий час мандруєте. Це теж дозволяє сюди фляготримач, фляготримач і вода вже буде у вас додатковий. Також стоїть відзначити, що є ось тут дві бонки, і е, на нижньої частини рами ось тут теж є е, боночка. От, бачите, це теж додає можливості сюди встановити е, якісь додаткові девайси чи, ну, фляготримач, щоб була зайва бутилка води. Е, це основні е, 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 правила, які треба знати, коли ви вибираєте велосипед грейвел. Ну, а про е, сучасний велосипед, який я вам показую, е, Merida Silex триста е, красного кольору, стоїть наступне м, сказати. Покришка від торгової марки Maxxis. Е, вона має розмір е, сімсот на тридцять вісім. Е, протектор, як ви бачите, грубий такий. Центральна частина має м, більшу кількість малесеньких таких е, шипов, що комфортно буде тримати велосипед на асфальті. Бокові шипи, вони такі е, м, різні за розміром і мають більше відстань друг від друга. Це тримає колесо на пересеченій місцевості, по горам буде їхати, по лісам комфортно завдяки цих бокових частин покришки. Е, обод. Обод у нас двойний, алюмінієвий, посилений. Шприхи. Шприхи з нержавіючої сталі наді-, надійний, тримають дуже гарно. Гальмова система від торгової марки Т П Р. Це е, механічна гальмова система, е, яка робот, працює завдяки тросику. Попереду стоїть у нас ротор на сто шістдесят, е, який прикручується болт, болтами. Ротор теж у нас Т П Р. Е, втулочки. Втулочки у нас, тут я би вам хотів відзначити е, трішечки важливу інформацію. Втулочки у нас тут на промподшипниках. Е, колесо кріпиться завдяки осям. Ось, оце така е, е, пустотіла. Пустотіла ось така штуковина, яка е, надійно може затримати велосипед. Тобто, дивитесь, оп, воно е, наскрізь, ну, на, насквозь проходить. Е, і це дозволяє е, зменшити вагу е, конструкції втулки. Вона закручується з одної сторони, це ви зрозумієте, коли будете вставляти. Е, Різьба тільки з одної сторони, ну ви зрозуміли, що коли вставляєте, то і закручуєте. Ось вона, бачите, вона заходить в вілку і там закручується. Е, міцність е, оберту цього, ці, цього елементу треба завжди е, акуратно е, соблюдати, тому що вілочка у нас карбонова. Карбон — це композитний матеріал, який не витримує високу зайву е, напругу. Тому на е, осі є інформація десять ньютів, десять ньютонів кілограм на кілограм. Мається на увазі сила затягування. Це завжди потрібно робити динамітричним ключом, для того, щоб ви не роздавили свою вілку. Чи прийти в наш київський велосипедний магазин VeloViva на Харківському шосе, і все це ми зробимо. У нас є майстерня і динамічний ключ, який е, вірно закручує е, міцність е, цієї осі. Ну, інформація про ось теж є: сто дев'ятнадцять міліметрів на дванадцять міліметрів, ну, довжина, ширина і е, міцність закручування десять ньютонів, ньютонів на, на метр. Самі підшипники, як переднього колеса, так і заднього, на промподшипниках. Якщо ви подивитесь, тут нема ніякої частини, де можна відрегулювати е, самі, сам, самі підшипники. Тобто, якщо нема можливості відрегулювати, то це означає, що вони промишлені. Якщо ми кажемо, що промишлені підшипники стоять, то це значить, не хвилюйтесь за бруд, за вологу, все там захищено, все надійно, смазано і е, працює довго-довго. Тому і кажу, що колесо е, міцне на промподшипниках, е, на осях. Переднє колесо і заднє. Міцність е, закручування десять ньютонів на кілограм. Це я кажу, ну, як про переднє колесо, так і про заднє. Для того, щоб закрити, за, за, установити, за, зняти чи поставити колесо, існує у велосипеда ключ. Він на задньому колесі. Бачите, можна його отак от зняти. Воно міцно тримається. Ось. І цим ключом можна вже відкрутити, відкрутити як переднє, так і заднє колесо. Це е, тримається на задньому колесі надійно. Дуже важко зняти, дуже важко поставити, але ніколи не, ніколи не, не, не потеряєте. Ну, це вже ви зрозуміли, воно стоїть на задньому колесі. А це я зняв з іншого велосипеда, для того, щоб вам поняти, було понятно, як колесо кріпиться і як його обслуговувати. Е, Кермо, я за нього вже сказав. Ручки це дуали від торгової марки SRAM. Винос руля алюмінієвий, шток дуже високий, комфортна посадка вам Вже буде сто відсотків. Вал каретки. Вал каретки тут стоять підшипники прес-фіт. Вони запресовані. Це теж е, висока е, е, міцність, висока е, надійність і е, невелика вага. Е, внутрішня частина, вона пустотіла. Як ви бачите, е, входять і виходять. Ну, тобто це мається на увазі, е, тут, якщо ви подивитесь, ну, воно пустотіло. Е, кількість зубців сорок два, сорок чотири, сорок чотири зубців на оцій єдині, єдиній зірці. У комплекті до велосипедів Silex не йдуть педалі. Педалі ви самі повинні собі е, купити. Що стоїть відзначити, е, зірка на шатунах, вона має кріплення на бонках. Можна під свою, під своє бажання поставити більшу зірку або меншу. Це вже за додаткові гроші. Сам шатун від торгової марки B C A, а, F S A, це така торгова марка, яка виробляє якісні шатуни, алюмінієві, пустотілі. Е, також, е, як ви чуєте, коли я кручу, ззаді у нас працює е, тріщотка. Це е, мається на увазі собачки. Кількість собачок, які сцеплюють касету, дуже велика, і тому вони так тріщать. Це каже про міцність задньої втулки. Треба завжди розуміти, що якщо ось так тріщить, то це наоборот круто. Це міцність зубців, які скріплює втулку з касет, касетою, велика міцність, і вони міцні на свою прочність. Гальмова система задня також механічна дискова. Е, ну, ви не одразу можете помітити, але тут існує така фішечка. Е, тросик, який йде до гальмової системи, він, виходячи з боудена, має резинову таку накладочку. Резинова накладочка для того, щоб коли ви рухаєтесь е, гальмовою системою, якщо ваш брудний е, тросик буде заходити внутрь боудена, то бруд від, буде всі, весь відпадати, тому що стоїть резиновий такий сальничок, длинненький, чотири міліметри. Це е, додаткова інформація про те, що Silex триста має е, маленькі такі речі, які роблять велосипед велосипедищем. Ну і е, наприкінці стоїть відзначити, звичайно, вагу велосипеда. Велосипед Silex триста е, Red е, стоїть, е, важить не також і багато, через те, що карбонова вілка е, це достатньо важлива, е, важлива інформація. Комфортна, е, алюмі...
Комфортна карбонова вілка, вона гасить вібрацію. Якщо ви поїздите на звичайному гірському велосипеді з алюмінієвою вілкою і будете їхати по брусчатці, то буде в руки віддавати. А сядете на цей, ви будете як плисти. Ну от, от насправді пливете і не відчуваєте ніяких ямочок. Тому і карбонова вілка дуже пасуватиме велосипедистам. Ну а сам велосипед Silex триста, рама L важить десять чотириста, десять кілограмів чотириста грам. Це достатньо невелика е, е, вага, ну, за умови того, що тут нема ще педалі. Педалі ви окремо будете покупати. Сідуха регулюється завдяки тут ключом треба е, відкручувати і закручувати. Алюмінієвий е, глагол, це цільна конструкція е, підсидільної труби і замка. Е, вона дуже висока, дозволяє регулювати під ваші е, бажання, під ваші е, наміри. Якщо ви бажаєте купити велосипед е, Silex триста даний, е, рама L, то стоїть відзначити, верхня частина труби до полу у центрі має висоту вісімдесят три з половиною сантиметрів. Це та е, висота від п'ятки до паху, яка повинна бути мінімальна, ну, вісімдесят і не, не менше. вісімдесят вже можна сідати і кататись, тому що ви ж не будете на п'ятки стрибати, тому і вісімдесят сантиметрів це норм. Ваш велосипед стоїть завжди у нас, ваше бажання завжди е, вирішується нашими е, можливостями. Якщо вам сподобався цей велосипед, ви можете прийти в наш київський велосипедний магазин VeloViva на Харківське шосе і його потрогати, помацати, присісти, е, оцінити, який колір. Насправді дуже-дуже красивий колір. Е, Якщо бажаєте замовити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте цей велосипед. Постійним покупцям у нас завжди знижки. Сподобався відеоогляд? Залишайте відгуки. Ми завжди раді вашим відгукам. До зустрічі!